У затишному джаз-клубі в історичному центрі Києва розпочали знімання нового сезону подкасту «Думка дня». Мультиінноваторка Марина Арістова разом з психологом та зірковим гостем обговорюють гострі соціальні питання. Команда СК Life завітала на подкаст, щоб висвітлити найцікавіші моменти. Темою цього випуску став синдром відкладеного життя. У дискусії взяли участь психологиня Олена Шершньова, експерт у своїй галузі, та українська акторка і телеведуча Ольга Сумська, заслужена і народна артистка України. Ми поспілкувались з Мариною Арістовою, яка поділилась своїм баченням актуальності теми синдром відкладеного життя і зізналась, що останні дні були для неї важкими через трагічні події. Вона зазначила, що попри труднощі важливо продовжувати допомагати суспільству та підтримувати важливі ініціативи. Чому саме така тема для подкасту?
Ми всі живемо синдромом відкладеного життя. Щось не на часі, щось не так, як треба суспільству, щось відкладаємо на те, коли буде перемога. Мені здається, що це найактуальніша тема саме зараз. Останні 4 дні після масованих терактів і загибелі багатьох людей навіть я психологічно не вивожу. І, чесно кажучи, от сьогоднішній захід – це так зібралась, пішла, бо все ж таки маємо нести якусь користь суспільству, маємо збирати гроші, маємо нести якісь правильні думки.
Синдром відкладеного життя – це стан, коли людина постійно відкладає своє щасливе майбутнє на потім, чекаючи ідеальних умов для життя. Така установка заважає насолоджуватись моментом і жити повноцінно, тут і зараз. Особливо в наш час, коли триває війна, цей синдром стосується кожного, адже ми часто чекаємо на кращі дні, забуваючи, що життя відбувається саме зараз, навіть у складних умовах. Ольга Сумська поділилась думками про синдром відкладеного життя, зазначивши, що сьогодні час плине швидко і маленькі радощі часто відходять на другий план. Вона підкреслила, що зараз головна увага приділяється волонтерству та благодійності, зокрема підтримці військових через благодійні концерти. За її словами, в умовах війни українці живуть у ритмі постійної допомоги, обираючи благодійність як пріоритет у своєму житті.
Ми сьогодні живемо зовсім в іншому вимірі, і відчуваємо, що час дуже швидкоплинний. Сьогодні забуваю про якісь маленькі жіночі радощі. Я дуже рідко відпочиваю, тому що дуже щільний графік. Я в першу чергу волонтерка. Маю багато з родиною зустрічей з нашими військовими. Ми маємо подарувати цю радість нашим захисникам, в першу чергу, звісно, постраждалим українцям, благодійні концерти. Коли є можливість обрати відпочинок чи благодійний концерт, і це як донат і можливість заробити для наших військових, я обираю саме цей концерт і благодійність. Тому всі ми, українці, живемо сьогодні саме в такому ритмі.
До розмови долучились інші гості, які поділились своїми історіями та переживаннями. Їхні відверті розповіді допомогли глибше зрозуміти проблему і підкреслити важливість підтримки і розуміння для тих, хто стикається з синдромом відкладеного життя. Не забувайте приєднуватись до нашого YouTube-каналу СК Life, залишайте вподобайки та коментарі під цим відео. Чекаємо на вас у наступних випусках.